Двоє з найчисельніших творчих колективів Бердичева днями стали ювілярами. Своє 25 і 20-річчя народний ансамбль танцю «Явір» та зразковий ансамбль «Яворочок» відзначили грандіозним звітним концертом, до якого ретельно готувалися.
Этот учебный год мы практически с сентября начали готовиться к этому празднику. У нас много танцев. Есть танцы, которые передаются как бы с поколения в поколение. Начинали танцевать именно дети старого Яворочка, Явора, и мы эти танцы некоторые сохранили. Есть танцы, которые совершенно новые, мы их поставили, может быть, за два, вот за год. Есть танцы, которые уже наши танцы, которые мы танцуем и также передаем уже новому поколению. Вот. И практически сегодня у нас 25 номеров танцевальных. Это только нашего коллектива.
Дитячий ансамбль «Явір» утворився у 1987 році на базі тодішнього Палацу культури заводу «Прогрес». Його засновниками стало подружжя Миколи та Ольги Москаленків. До «Явора» увійшли учні старших класів, а молодші школярі у 1992 році отримали змогу танцювати у колективі «Яворочок», що відтоді став постійним супутником та невід'ємною частиною першого ансамблю. Нині родина «Яворят» налічує близько 250 учасників віком 4-18 років. З 2002-го колективи очолюють Ірина Назаренко і Жанна Кабанчук. Також з дітьми працюють хореографи Маріанна Андрейчик та Діана Білоус, до речі, випускниця цього ансамблю, а також концертмейстери Неля Бишко та Алла Чорногуз.
Ваша родина дійсно є славною. Тільки кожного року ваш колектив поповнює 50 нових учасників. В цьому році в Яворі і в Яворочку займається 250 дітей міста Бердичева. А взагалі до славного мистецтва хореографії залучилися через Явір і Яворочок більше 1500 чоловік. Я хочу ще раз привітати вас від імені міського голови і побажати, передати щирі побажання здоров'я, натхнення і удачі вам у ваших справах.
Подарунком до свята від міської влади стали кондиціонери, які встановлять у залах Палацу культури, де займаються учасники колективу. Про свою ювілейну діяльність звітували усі танцюристи від найменшого до найстаршого.
Буває так, що дитина не вміє розмовляти, а вже вміє танцювати. Таке теж буває. От сьогодні буде наймолодша учасниця виступати на сцені. Знову у нас новий номер сучасний, і їй 3 роки.
І вона солістка, і її брат, і її два братики солісти. Баланюк Марійка.
Як вам вдається з такими дітками маленькими працювати? Щось від них ще?
Ми від них черпаємо енергію, а вони від нас, мабуть, любов нашу. Даруємо їм все, що в нас є.
Ось такими маленькими та безпосередніми, трохи незграбними, боязкими та не зовсім слухняними виглядають учасники Яворочка у перший рік навчання. Пройде зовсім небагато часу, і вони танцюватимуть уже так. А за кілька років зусиль власних, батьківських та педагогічних діти виглядатимуть на сцені якісно по-іншому.
Я вже в колектив ходжу 7 років, мене привела бабуся. Настояла, щоб я ходила в цей. Звичайно, я не дуже хотіла, але зараз я їй дуже вдячна, що вона мене привела в такий чудовий колектив.
А чому це ти спочатку не хотіла йти, а потім тобі сподобалося?
Спочатку ми якось так лінувалися, а тепер я побачила, що тут хороші друзі, хороші вчителі.
Я навчилася дуже багато вірчень, багато танців я вже знаю, і костюми. У нас дуже красиві костюми, мені дуже подобається.
А що б ти побажала своєму колективу в день народження?
Ну, я б хотіла, щоб в нього ще ходили дуже багато дітей, щоб він продовжував свій рід, щоб все було добре.
Переважають у творчості Явора та Яворочка українські народні танки, хоча виконують учасники і білоруську кадриль, і російську калинку, і ще багато чого. Майже кожен танець для ансамблю особливий та улюблений, а ще переможний, бо приніс призове місце у конкурсах та фестивалях різних рівнів. Яворятам так тримати, побажали колективу на заході.